Привіт, я Аня. І я мама вперше. А це мій влог. Як і у будь-якої мами, у мене в голові завжди безліч запитань. Тож MAMA online вже мчить у пошуках відповідей.
Знаєте, от коли згадуєш про аптечку, тоді, коли малюка починає щось турбувати. Тому що поки все добре, ти про ліки не думаєш. А дуже часто турбувати починає щось надвечір чи вночі, коли вже всі аптеки не працюють. І в нас так само було, почав зубчик лізти. Але якась материнська інтуїція спрацювала, і за день до цього мій чоловік купив панадол, який ми могли дати. Тому я подумала, що краще бути, ну, як то кажуть, озброєним і підготуватися, і скласти таку дитячу аптечку. Хотілося, щоб ви мені допомогли як спеціаліст, підказали, що там має бути. І почати хотілося б з того, де мають зберігатись ліки. Я купила ось такий бокс. Скажіть, підійде, не підійде?
Бокс підходить абсолютно. Саме головне, що там відмічено, що це аптечка, щоб не переплутали ні з чим іншим, та, і знали чітко, де вони знаходяться. Ну і також мають бути умови зберігання відповідні. Да, в інструкції зазвичай пише, в яких умовах мають зберігатися ліки. Якщо повністю відповідає місце для збереження, то, будь ласка, може бути і там. Не рекомендую зберігати у ванні, там, де підвищена сирість. Деякі ліки не можна в холодильнику зберігати, ті, що також не люблять сирість, підвищену вологість. Да? Їх не можна в холодильнику зберігати. В холодильнику ліки, які зберігаються в холодильнику, в них в інструкції чітко пише, що вони мають зберігатися в холодильнику. Якщо цього не прописано, то це має бути просто сухе, прохолодне.
Мамулечки, сьогодні разом із лікарем-педіатром ми складемо аптечку для малюка першого року життя.
Що найчастіше трапляється в дитини?
Найчастіше. Температура, мабуть, коли ти робиш щеплення.
Ну, якщо загалом взяти, то ГРЗ. Це найчастіше трапляється в діток. Може, не до року, та, але загалом, якщо брати діток, то найчастіше в них плідна ГРЗ, зразу всі лякаються, та, не знають, що робити, бо в дитини сопельки або кашель з'являється, та, неспокій такого плану. Що ми робимо в такому випадку? Що саме головне при ГРЗ?
Що б я зробила? Я б поміряла температуру, мабуть, перше.
Так, якщо температури немає,
Так. Якщо температури немає, зателефонувала б лікарю.
щоб знати, що зробити. Ну, саме основне, що дитині треба при ГРЗ, це прогулянки, свіже повітря, да, і рясне пиття.
Угу.
Це якщо дитина старша, да, після року, після 6 місяців, якщо це дитина до 6 місяців, то часте грудне вигодовування.
Угу. Угу.
Це саме основне, що має бути. Якщо в нас ще додаються при цьому сопельки, да, якісь виділення з носика, тоді ми маємо ще можливість промивати носа сольовими розчинами.
Аквамаріс. Промиваємо і потім аспіратором, так, очищаємо.
Можна аспіратором доставати, але дуже обережно, щоб не пошкодити слизові оболонки. Якщо немає такої рясних виділень з носа, є якась там сухість, трошки закладеність, то буде достатньо звичайного сольового розчину.
Отже, аквамаріс, так, або якісь аналоги, так, сольових розчинів.
Так, да, будь-який сольовий розчин.
Так, кладу.
Зазвичай вони ізотонічні, да, тобто це 0,9% або 0,65% є також таке розведення. Спокійно підходять.
Про температуру ми теж сказали. У нас тут є ось такий термометр, який він має бути безпечний.
Термометр, да. Безпечний, в першу чергу, термометр, да. Якщо це є електронний термометр, буває, що вони дають якусь погрішність, да, якщо це там 0,2-0,3 градуса, нічого страшного в тому немає, воно якоїсь там критичної проблеми не зробить.
А безконтактний?
Може бути безконтактний, але, знову ж таки, має бути хороший, бо той, що калібрується, щоб можна було його налаштувати і правильно, чітко він показував температуру. Бо є такі, що показують там 39, там де тої 39 немає абсолютно.
До речі, лікарка порадила мені, що не слід обирати ртутні прилади для малюків першого року життя, адже вони вкрай незручні та небезпечні.
Так, що в нас далі йде? Носик може ще закладати. Да, в нас для дітей до року Називін Бейбі може бути, да, для того, щоб зняти набряк в носі. Тільки для цього. Він не забере кількість виділень з носа, він ніяким чином не буде лікувати, він буде тільки забирати симптоми, тобто набряк в носі. Якщо цього немає, немає сенсу його використовувати.
Його ми можемо використовувати лише за порадою лікаря, чи найкраще так?
Найкраще, да. Найкраще, да. Є чітко обмеження, бо його не можна використовувати тривалий час, може викликати звикання. Не радять більше 3-5 днів, це якби критична межа, довше не треба, тому що викликає звикання, дуже важко потім від нього позбутися.
Ага. Теж кладу до боксу.
Так, ну, про температуру, да, ми сказали вже, може бути жарознижуючі, да, це можуть бути препарати парацетамолу, як цей препарат, можуть бути препарати ібупрофену, це нурофен, ібуфен, бруфен і тому подібні препарати. Можуть бути в сиропі, можуть бути в свічках. І якщо там температура піднімається частіше, ніж рекомендоване дозування по інструкції парацетамолу, да, то можна чергувати між собою з препаратами ібупрофену.
Не обов'язково це робити. Да, це якби додаткова умова в таких важких критичних ситуаціях, коли не можна збити температуру інакше.
Такий смачний він, насправді, я пробувала, але чомусь дітям не подобається.
Ну, дитину ви ж солодким не готуєте зазвичай, да, а самі, можливо, їсте солоденьке. Да? Солоденьке ті, хто полюбляє, то їм буде смачно. Ті, хто солоденьке не дуже часто їсть, як дітки, да, які його не їдять взагалі, то їм може бути і не смачно.
Панадол, так, його можна, до речі, коли зубки прорізаються, так?
Це є нестероїдний протизапальний препарат, він буде забирати біль, жарознижуючий ефект має. Також він має протизапальний ефект.
Є.
Так. Антигістамінні препарати, тобто протиалергічні, ті, що зменшують прояви алергічних реакцій. Іноді трапляється, да, що з'являється продукт, на який алергія, да, можна давати препарат Феністил, але, в принципі, краще все-таки порадитись з лікарем, що краще буде для вашої дитини. Є в вигляді крапельок для дітей до року, є в вигляді суспензій сиропів для старших діток, да, і в таблетках це для дітей старших 6 років. Це вітамін Д, да, ми даємо дитині до 3 років щоденно, як профілактика, да, дефіциту вітаміну Д, профілактика рахіту. Еспумізан Бейбі, да, це у нас при кишкових коліках дуже люблять давати батьки. Не завжди він потрібний, іноді допомагає, іноді не допомагає, іноді заспокоює батьків, да, і за рахунок цього працює.
Він має доказову базу чи ні?
Він має доказову базу, але не при фіолетовому плачі, да, не при кишковій коліці, яка є у маленьких діток, при здутті животика. В принципі, іноді може і допомогти.
Ну, нам зараз от 5 місяців Полі, в неї теж вздуття животика. Це теж ті ж самі коліки, чи...
Я думаю, що тут трошки інша ситуація вже, можливо, і допоможе препарат, якщо дійсно в цьому є потреба. Якщо вона самостійно може ці гази випускати, то, в принципі, ну, якби і немає в цьому потреби ніякої.
Окей, є.
Так, є препарат у нас Дентінокс, та, це зазвичай його люблять батьки використовувати, коли лізуть зубки, для того, щоб зменшити біль в яснах. Але є тут у нас така діюча речовина, як лідокаїн, і її не рекомендують діткам маленьким давати. Да? Ромашка, яка тут є, тут ще півбіди, да, в неї, а лідокаїн не рекомендується давати. Да, він там буде заморожувати ясна на якийсь час, але не тривалий час, по-перше, і не більше, ніж, наприклад, охолоджений гризунець, да, або соска.
Угу. А якісь є препарати, в яких немає там лидокаїну, яким можна помазати ясенка?
Є, в яких чисто ромашка, але ж ви розумієте, що просто ромашка, ну, багато погоди не зробить. Краще все-таки, якщо зубки турбують, то дати або ібупрофен, або парацетамол, щоб зменшити ті прояви, щоб дитині менше боліло. І далі у нас тут пішли косметичні засоби. Да? Значить, бальзам, да, це наш емолент, ви його використовуєте на шкіру, гарненько змащуєте. Для дітей з атопічною шкірою дуже гарний засіб для того, щоб її пом'якшити, щоб зменшити сухість. Але знову ж таки призначається зазвичай або лікарем, або там дерматологи люблять теж. Так, далі. На шкіру ще в нас є сонцезахисні креми, дуже актуально влітку. Да? Після 6 місяців обов'язково наносити сонцезахисні засоби при виході на вулицю на сонечко.
Угу. А якщо ми говоримо про зиму, це може бути якийсь там cold крем?
Да, якраз хотіла сказати, на зиму це буде cold крем на щічки, який наноситься перед прогулянкою. Після прогулянки варто змити його.
Ага. Дякую. Добре, тоді cold крем докупимо.
Да. Беріть cold крем. Так, ще в нас для літа іде спрей, який захищає від тут комарів, да?
Так.
Від комарів, ну, взагалі від комашок. Але треба уважно читати, що йде в складі, чи він дозволений для менших діток, з якого віку він дозволений.
Тут з року цей. Що можна, а що можна для менших?
Хорошо.
Там є якісь браслетики, мені сказали, але я подала які браслетики, вона ж може його з'їсти.
Ну, по-перше, да, бо може його там облизати не дуже то буде корисно для неї. Є засоби, які наносяться на одяг. В принципі, теж як допустимий варіант. Є ті, що наносяться на шкіру. Ну, або ті, що, наприклад, там підпалюють, да, на свіжому повітрі, підпалюють, і воно собі там парує, теж воно якось захищає.
Угу.
Ну, але ж, знову ж таки, близько біля того засобу не можна знаходитись, да, щоб дитина не вдихала ті випаровування. І, наприклад, якщо це ці електрофумігатори, да, які втикаються в розетку, то знову ж таки має бути вказано, що це дозволено для маленьких діток.
Угу. А коли ми нанесли такий спрей, теж потім змиваємо, так?
Да, однозначно.
Якщо... Добре.
Є.
Запам'ятали.
Так, присипочка, да, якщо вона дійсно потрібна. Бо якщо це чиста шкіра, ніяких почервонінь, нічого немає, да, підгузки вчасно міняємо,
Угу. Угу.
гігієна достатня, то зазвичай нічого під підгузок і не вимагається. Що ще часто у діток трапляється? Да? Це травми. Значить, охолоджуючий Пакет, да, якщо дитина вдарилась, прикладаємо холодне, да, для того, щоб зменшити потім прояви.
До речі, перед використанням такий пакет необхідно витримати в холодильнику чи морозильній камері. Проте будьте обережні. Для того, щоб не обморозити шкіру малюку, безпосередньо перед використанням розмістіть холодний пакет в тканині чи рушнику. Це дозволить ізолювати холод.
Ну, хлоргексидин, в принципі, може використовуватись, але цей розчин, який є в Україні, да, ну, він не буде дуже ефективним. В принципі, краще взяти звичайним мильним розчином промити шкіру.
А перекис?
Маленьке дозування дуже. Перекис, знову ж таки, якщо дуже високе, велике дозування, велике розведення, то може зробити опік. Якщо маленьке, то ефекту від нього не буде. Носові хустиночки, да, в принципі, можуть знадобитися в багатьох ситуаціях. Бинт для того, щоб нанести пов'язочку стерильну, да, якщо треба, якщо це якийсь опік, да, то треба стерильну пов'язочку накласти. Або, в принципі, накласти пов'язку, якщо там рана, то краще все-таки це зробити бинтом, да, і не заклеювати пластирями.
Знадобиться.
Якщо це є якийсь там невеличкий поріз, да, тимчасово, поки кров не зупиниться, можна нанести пластир, але його варто зняти потім для того, щоб краще загоювалася ранка. Має бути доступ свіжого повітря. Так, це катушечний, да, пластир, мабуть. Значить, катушечні пластирі, знову ж таки, бинтик, пластирем заклеїли, теж дуже гарно дихаюча пов'язка, шкоди не буде. І тут на тканинній основі, да, різні пластирі.
Мають бути в арсеналі, знадобиться.
Так, само собою. Так, ножички підстригаємо ногтики, підрізаємо бинти, да, в принципі, багато для чого може знадобитись, але вони мають бути обов'язково безпечними для дитини, щоб не пошкодити шкіру, щоб не травмуватися. Ну і пилочка також можна підпилити ногтики, якщо десь зачепилось. Так, що у нас ще тут є? Є ще шприци. Да? Тут, в принципі, вже знову ж таки на випадок, по-перше, треба вміти робити ін'єкції. Да? Якщо не вмієте ін'єкції, то не дуже вони допоможуть.
Ну, про всяк випадок.
Да, можуть бути, бо різні ситуації трапляються. Маємо ще рукавички.
Рукавички.
Знову ж таки, якщо робимо ін'єкцію, то маємо вдягнути рукавички, щоб себе, да, убезпечити від травми, ну і щоб не переносити ніякі інфекції зі своїх рук.
Є.
Так.
Ага. Ще в нас тут, так, з'явилися трошки пакетики для відновлення водного балансу, водно-електролітного балансу. Біогай ОРС – це препарат, який розчиняється з водичкою і відновлює водний баланс.
Угу. Коли він застосовується?
Застосовується зазвичай при кишкових інфекціях, да, або якщо там дитина не п'є взагалі воду при інфекційних захворюваннях, для того, щоб трошки зняти інтоксикаційний синдром, щоб зняти інтоксикацію.
Угу. Угу. Все, що має бути, чи ви б додали ще щось?
Аспіратор, якого ми тут не побачили, да, його теж варто було мати.
Угу. Угу. Ще траплялося, що має бути пінцет. Як його можна використати, пінцет? Навіщо?
Пінцетом можна доставати кліщів, да, якщо вмієте. Якщо не вмієте, то краще звернутися в медзаклад, там, де зможуть його достати. Є набори для доставання кліщів. Ними, в принципі, людина без медичної освіти абсолютно спокійно зможе достати того кліща. Якось називається кліщ-оф чи щось такого плану.
Мамулічки, ну що ж, наша аптечка майже укомплектована. Залишилося докупити лише деякі дрібниці. І з такою аптечкою ви будете готові до більшості пригод у житті вашого малюка. Головне, не забувайте переглядати терміни придатності ліків та регулярно їх оновлювати. А ще обов'язково консультуйтесь із вашим педіатром, адже лише він зможе підказати, який засіб підійде найкраще для вашого малюка. Ну все, ми з Полі готові до будь-яких пригод. Будьте здорові! Мама офлайн!